Доброго-доброго вечора. Сьогодні такий подарочок прийшов. Думаю, поки ви збираєтеся, я попробую як. Тому що ще не награлася, не натішилася. Так, добре. Я сьогодні для вас приготувала мантру. Також буду задіювати хрустальну чашу, бо от взяти хрустальну і мідну чашу, то хрустальна більш вона така дієвіша для маси людей. Така чаша, вона виходить в більшості для особистих таких моментів, тобто це для себе. А хрустальна вона таки більш масова йде, тобто, щоб донести до кожного те, що хоче передати езотерик. Тому сьогодні я також задію мантру, і це вже буде в кінці, і також хрустальну чашу візьмемо. Всі люди, які сьогодні присутні і які будуть присутні, хочу вам побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай ваші мрії збуваються, нехай двері відкриваються, нехай шляхи ваші відкриваються, нехай успіх вас супроводжує по всьому житті, нехай рідні ваші будуть з вами, нехай ви будете щасливі біля своєї сім'ї, нехай все получається найкращим тільки образом, нехай все получається тільки так, як ви забажаєте. Нехай охорона стоїть біля вас, нехай щит стоїть перед вами, над вами, зліва, справа, ззаді, знизу, під ногами. Нехай ви будете в сильному, великому енергетичному щитові. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, ясного розуму, ясного осознання. Нехай цілі досягаються, нехай мрії ваші здійснюються, нехай ви доходите до тої цілі, яку вам поставили, і нехай ви все у вас виходить тільки найкращим образом. Нехай душі ваші сіяють, нехай серце ваше добро і тепло оберігає. Нехай щит стоїть над вами, перед вами, зліва, справа, під ногами, ззаді. Нехай кулі дурні минають вас, нехай все виходить тільки найкращим образом. Щоб ви повернулися до рідних домівок, щоб ви повернулися живі, здорові, до батьків, до жінок, до дітей своїх. І наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Доброго вечора усім.
Як ваші справи? Трішечки вже світло появилося, да? Трішечки вже краще, але не наскільки, якби нам хотілося. Хоча б вже якісь бачимо проблиски світла. Але то не наскільки, як би хотілося, але все рівно вже трішечки йде покращення. Енергетику буду ще товкти. Дивіться, зараз, продивляючи цю інформацію, що зараз літає в інтернеті, так, домовленості є. Скоріш за все, це не паперові домовленості, це усні домовленості про енергетику, тобто, щоб не бити. Дай Боже, щоб вони договорилися хоча б в усній формі, а не письмовій, ну все рівно, тому що це жах. Досить прогнозують знов морози, і наші станції, вони не спроможні, будуть ще надалі відключення, тому що зараз влуплять знов сильні морози, не буде справлятися, але хоча б не будуть скоти лупити ще зверху добивати. Багато я сьогодні випустила ролик в тому, що оце, що я вам говорю про енергетику, багато почали говорити мені, так вони вдома будуть ліпити, а вони що, вдома не ліпили? В Одесі що? По енергостанції влупили чи по дому, що дирка? Сьогодні з жінкою спілкуюся, показує навпроти будинок з диркою. То це що там, енергостанція була чи що? Хіба тим козлам можна вірити? Не знаю, там якісь, як мені показували, що якісь умови виставили, що якийсь запрет буде. Таке враження, знаєте, коли викладаю якийсь ролик, таке ніби претензії до мене, ніби я керую світом і керую мозгами Путіна, що чи він буде бити, чи він не буде бити. Так ж нас всіх повбивають. Так по нинішній день не повбивали, не вб'ють. Так зараз всіх вже до останнього українця, вже нікого не буде. Та от таке, знаєте, слухаю, от дивлюся на це все і думаю, Боже, хотіла сьогодні розглянути питання таке, як гординя. У нас досить багато людей і темперамент українців – гордість. От гординя пре з усіх сторін. І що я можу сказати? Гординя – це є наказуєме. Це також є і в Біблії закон, не закон, а як воно, гріх. І також є закон, закон Всесвіту, що гординя, вона наказуєма. І розглядаючи людей, особливо нас, українців, ми досить горда нація. Але якби ми горді були тільки там якимось певними моментами, але тут виходить, що якщо дивишся, якщо людина бідніша, чи людина в чомусь невдала, чи людина якась нерозвинута, є різні люди. І тут в наших українців просипається гордість, що вони, що я краща, що я розумніша, а що в мене лучше, а що в мене краще, а я багатша, а я так. Ну це ж по тому вліпиш, що не буде нічого. Так що спостерігайте за своїми емоціями і Викореняти потрібно такі моменти, коли от ця гординя, тому що момент забирання йде. Наступ Дніпропетровщину буде, на саме місто не буде. Дніпропетровщина зараз там є наступ вже, але щоб окупація міста не буде. За віруси скажіть щось, будь ласка. Віруси ніхто не відміняв. Таке, як пандемія коронавірус не буде, але буде, воно мутує і воно буде. Те, що в Індії зараз там почалося движення таке, <laughs> то воно до нас практично, якщо навіть буде, то воно не буде в таких масштабах. Павлоград окупують, не окупують, не бачу я окупації Павлограду. Окупація Дніпропетровської області, деякі села будуть окуповані, потім будуть відбиті. Переговори як пройдуть? Та це ще ж не одні переговори будуть, це буде переговорів ще досить багато, цілий лютий місяць переговори будуть і весною будуть переговори. Це тільки, як можна сказати, початок кінця. А що чекати Запоріжжю? Вистоїть Запоріжжя, але Запоріжжя страдає. Покровськ буде окупований, скоріш за все, цього року. Я не можу сказати, що там він повністю буде окупований, там якось воно половина, там може так, як воно і є, буде. І то не можна сказати окупація, то сіра зона йде. Там зараз танці з бубнами. Наше ваше. Скажіть за Ізюм, Ізюм вистоїть, Ізюм вистоїть, але там досить багато буде руйнувань. Так же саме за Краматорськ і за Слов'янськ можу сказати, що окупації не буде, але досить багато буде руйнувань і також досить багато буде обстрілів. Миргород повернеться в Україну, всі території окуповані повернуться до України. Донецьк буде частина за нами, так, по лінії розмежування. Київська ГАЕС вистоїть. Оля, а що буде з доларом? Буде рости ще долар. Коли відкриють кордони, коли перестануть нас товкти і відкриють небо. Я думаю, вас це питання влаштує. У нас війна йде, яке відкриття кордонів? І що вам з того дасть, що вам відкриють кордони? Обстріли припинять? Припинять. Усміхніться, посмішка вам пасує. Дякую, дякую. Коли буде масовий обстріл, прогнозується на ці вихідні. Якщо ми дивимося лютий місяць, то досить сильний масовий обстріл десь має бути середина лютого також. Досить сильний з руйнуваннями. А так масово вони кожен день масують. Яке у вас хобі? У мене хобі – це магія, езотерика. Більше я нічим не займаюся. Це моє хобі, це моя справа, яку я обожнюю і я живу нею. Коли закриють небо, коли попідписують всі договори, ви що думаєте, що зараз його закриють? Та, це все. Це вже після припинення вогню будуть закривати небо. Припинення вогню цього року прогнозується, що його таки підпишуть. Чи може дар передаватися з покоління в покоління? Так, може. Зеленський поїде до Москви? Ні. Доброго вечора. Одеса залишиться в составі України. Дякую. Будь ласка вам. Одеса завжди була Україна і Україною залишиться. І не сійте якісь дурні думки і мислі про те, що Одеса має десь кудись відійти, чи якийсь десант має туди висадитися. Трамп за Росію, чи це гра така? Скоріш за все, це гра така, і Трамп, він тільки за себе, і він тільки користується своєю вигодою, більше там нічого нема. Ого, якого кольору у вас очі? В мене коричневі, темно-коричневі очі. До речі, так цікаво, може пам'ятаєте, хто в мене постійно на ефірі. Була дівчининка, скоріш за все, це було щось, вона з таро пов'язана чи ще щось. Допитувалася, як мене звати, скільки, коли моє день народження і так далі. Рішила людина мене продивитися. Мене неможливо продивитися, тому що якщо брати мою дату народження і там ім'я, воно не співпадає з тим, що в мене є. І тобто виставлені які енергетичні центри і все, воно не співпадає з життям звичайної людини. Вона може продивитися мене як звичайну людину. І тобто і все рівно їй неправдиву інформацію дасть. І мені так смішно, знаєте, дивлюся, що вечором вже лягаю спати, стукають до мене, знаєте. І я така думаю, боже, боже, куди ти лізеш? От дивіться, ми того разу говорили про це, куди ти лізеш, і от стукається, ну що воно може побачити там? Ну побачить чорта, чи побачить Бафомета, чи побачить все, що хочеш вона. Ну тобто, наскільки її багате воображення, наскільки вона побачить. Ні, вона хоче продивитися. Не робіть дурниці. Зеленський зустрінеться з Путіном. Так, Зеленський буде зустріч з Путіном, це буде таке, але не в Москві. Навіщо вона робить? Навіщо роблять? Ну, от недолугість якась є в тому, що от робити війни між собою. Я не розумію цього, як один на одного там лізуть, один одному поробляють, один одному щось роблять. Та це якесь смішно. Тобто це якісь нижчі рівні такі, знаєте, як, скоріш за все, це як якийсь урок того, що навчитись, тобто це уроки йдуть навчання, щоб дали по черешні, і воно почало бідне щось робити з цим всім і вилазити з ями. Я не розумію, це, щоб наоборот, якщо є езотерики, повинні наоборот якось з'єднуватися в касти чи ще щось, а один напроти одного і говорити, там боротьба за клієнтів, боротьба за якісь можливості. Та канал Егрегор магії досить сильний, могутній, всім місця хватає тільки для тих, які дійсно вміють працювати і дійсно щось роблять. А остальні це також саме, як я вам розказувала про егрегор. Любий егрегор, він має касти також, і в кожному касті в егрегорі є каст. І барахкаються в якихось низьких гранях таких, і якось от в такому сенсі. Ну, я не розумію, я не можу вам дати цієї відповіді, чим вони керуються і що вони для чого їм потрібно це. Мене не цікавить ніхто. Оля, чи припиняться обстріли в цьому році? Є всі шанси, щоб припинилися обстріли. Підпишуть мирний договір. Всі шанси є для того, щоб підписати мирний договір. І того року був шанс на припинення вогню мирного договору. Поза того року був. І також я можу сказати, що досить багато залежить не тільки від того, що в нас є ще також творіння нами самими. І нам надаються шанси і можливості, чи використаємо їх. Я думаю, що цього року використаємо. Газ буде, буде. А якщо використаємо в цьому році, то підемо до наступного року. Світло перестануть виключати до літа, весною десь так. Що буде з Прибалтикою? Будуть військові дії там. Весна та літо буде сприяти врожаю. Досить гарно буде сприяти врожаю. У нас цього року буде гарний урожай. Що буде із Зеленським? А що з ним має бути? Буде відпрацьовувати свою карму, яку напрацював. Щось недобре в цьому світі робиться. Це є нормально, тому що ми переходимо на... Тобто цей рік вже йде онулення, тобто нова сфера. Ми дуже в цікавий момент живемо, тому що ми переходимо зовсім інший вимір, інші енергії. Якщо дивитися так, зовсім, як то кажуть, міроустройство зовсім інше. Зеленський втече, куди він має втекти? Зима зі снігом, літо з хлібом. Ой, класно. Я такої приказки не знала. Паперові гроші зникнуть, зникнуть, будуть електронні. Коли процвітання? Після припинення вогню і на майбутнє, тому що якщо говорити, що нас розрушали скільки років і будемо по чуть-чуть, помаленьку, це не одним днем. Так як багато кажуть, ви ж казали, що Росія там розпадеться. Так що вона одним днем не розпадеться. Так же саме одним днем Україна не буде розквітати. Тобто це потрібні роки, але можемо бачити вже на нинішній день, скільки в Україну вливається матеріальних коштів. І надалі будуть вливатися багато матеріальних коштів сюди на відновлення України.
Таким чином, помаленьку, потрошки Україна буде відновлюватися. Не одним днем, бо дуже люди часто, от в них таке враження, знаєте, чи там зробила чистку, 10 років ходила з поробкою, з якоюсь, Господь знає з чим зробила чистку, мені вже має бути легше. Ну, в один день. 10 років ходила, а тут за один день вже почала літати. Так же само у нас з Україною. Яке буде літо, жарке чи ні? В залежності, в якому ви місті живете. В Одесі буде жарко, в Карпатах буде прохолодно. У 26-му рік буде легше, ніж в 25-му. Я не можу сказати, він буде якимось моментом легший, але люди все рівно вони не будуть відчувати тої легкості. Чи будуть бити ще по енергетиці? Будуть. Буде зірване перемир'я і ще будуть гатити. Може, це показує і 14 десь середина лютого ці моменти. Люблю Кам'янець-Подільський, прекрасне місто, дуже багато історій, досить красиве місто, але зараз як подивитися на нього, то хочеться плакати. Сніг не прибрали, вода розтопилася кругом, асфальт зійшов разом з снігом, і хоч йди і плач. Так ми живемо в Кам'янці-Подільському. Але загалом місто досить гарне. Та так по всій Україні. Я не знаю, як по всій Україні, але в нас проспект Грушевського кожного року його ремонтують. І кожного року його літом, ціле літо вони ставлять асфальт. Падає сніг, потім той асфальт сходить разом з снігом. Якось так. Повітряні кулі у вас супер, так. А ви за кермом їздите, їздите. Оля, а рептилоїди є? Є. І не тільки рептилоїди є. І анунакі є. Ну, це ж ті самі рептилоїди. Досить багато в теорії змови, досить багато є правдивої інформації. Також її потрібно фільтрувати, але досить багато є правди. Дякую, а що вони щось нам погане можуть зробити? Ну, в більшості ми їх годуємо своєю також енергетикою. Негативною, деструктивною енергетикою. Вони годуються емоціями плачу, болі, страху. Як то кажуть, ми їхній корм. Це як вампіри. Та як вампіри, ну щось от такого. Але вампіри кров п'ють, а це енергетично вони питаються. Треба їх перестати годувати. Я скільки раз вам говорю, що переставайте їх годувати, переставайте страждати. Ну, та й от за рахунок таких людей, страждань йде підпітка. А рептилоїди – це люди, в яких що вселилося? Ні. Це зовсім інша каста сутності.